Зварити першу страву на обід – традиція для українських господинь. Однак інгредієнтів для борщу потрібно купити чимало. Це і овочі, і зелень, і м'ясо. А вибирати продукти доводиться довго, щоб і ціна була прийнятною, і якість не кульгала. Однак, як не крути, платити треба всюди.
По чому бурячок у вас?
3 гривні.
А морковка?
5, пучок з петрушкою.
А в яку ціну зелень у вас?
Зелень у мене по гривньові.
Гривню. А люди купляють і цибульку?
Цибульку не так весною.
Порівняно із минулим роком стандартний борщовий набір на українських ринках подорожчав утричі. Продавці кажуть, закарпатці взагалі почали менше купувати овочі. Більшість продуктів справді на кілька гривень у ціні зросли, каже продавець Микола Юрійович. Качан капусти середнього розміру у нього ми купили за 2 гривні.
Платню не підняли.
А ціни як на овочі збільшилися?
Ну, в яких пределах.
Угу. А наскільки приблизно?
Ну, на картоплю піднялося. А так і на цибулю.
Ціни на цибулю станом на 1 листопада майже вп'ятеро перевищують минулорічні, на картоплю втричі. Морква і буряк подорожчали за рік аж на 50%. А от ціни на капусту дещо знизилися. Тож приготувати пісний борщ зі сметаною загалом обійдеться у 20 гривень. Борщ із телятиною чи курячим м'ясом вдарить по кишені значно більше, адже м'ясо птиці також подорожчало на 5-6 гривень за кілограм. І копчення недешеве – від 20 до 50 гривень. Тож краяни кажуть, у зв'язку із таким підняттям цін інколи варять борщ із напівфабрикатних заправок, а замість м'яса кидають до першого засмажку із сала.
Борщ – чи не єдина найулюбленіша страва кожного українця. Однак нині, аби зварити каструлю національної юшки, з гаманця потрібно викласти чи не більше 50 гривень.